Вітаю вас! В Сполучених Штатах Америки хочуть відмовитись від доларів і перевести все в електронні долари. Мене навіть деякі люди питали: ой, що ж робити з доларом, може долари вже здавати? <laughs> Заспокойтесь. Можливо, дійсно, в Сполучених Штатах Америки впровадять електронний долар. Да, це обговорюють, не заперечую. Але хочу вам нагадати, що в Україні є електронна гривня. Да, є. Причому давно вже існує. Ви рідко її користуєтесь. Навіть якщо появиться електронний долар, це не значить, що готівковий долар зникне. Він як був, так і залишиться. Тобто все буде як є. Але буде ще електронний, яким ви можете користуватись, можете не користуватись. Ну от електронна гривня, незважаючи на те, що вона давно існує, попит слабенький. Дуже. Ну, просто незрозуміло, що з ним робити. Тому що ми дуже добре вміємо користуватись безготівковим доларом. Працює без проблем. Навіщо нам ще електрон?